Вітаємо усіх прихильників футзалу на майданчику «Динамо» по вулиці Янова, де розгортаються події в рамках Elite Business League сезону 2024 року. Порушень правил. Якщо брати до уваги швидкість представників обох колективів, зараз дуже чудова можливість у Андрія Любуська Михайлюня завершити долю результативним ударом. Передача на Любуську і той не ось історія дуже цікава. Москвін виконує передачу удар, чітко грає Мигаль на добиванні знову ж таки Москвін. Підіймає голову. Шукає якісного підключення, чудова передача Москвін п'ятою, але не відзначається у цьому футзаліст. Галицької свіжини супернику можливість для перепочинку. Передача гол! Забиває врешті-решт Андрій Любуська, робить це на п'ятій хвилині зустрічі. Свій восьмий гол. Що відпочивати. Антон Денчук. Його можливість для передачі. Любуська на замасі прибирати на суперника, буде зміщуватися у центр, ну і швидше за все зараз завдавати удар лівою ногою. Чітко зіграв Антон Зініч ближнього Василь Зініч. Його сильна сторона. Корпак помиляється, Кучер, пусті ворота фактично, але не зумів переграти Мигаля. Кучер. Тут уже Юрків на замасі прибирає суперника, пас на Михайлюня, той мав передумови збільшити який варіант. Зокрема, не будемо забувати про Арсена Олександра. Чітко Андрій Любуська обіграв суперника, виконав пас швидою 2-0. Василь Зініч забиває і одразу ж покращує ситуацію для Галицької свіжини. Перевага на 14. Василь Зініч. Є можливість передачі. Аргонський помиляється дуже прикро, удар правою ногою Василя Зінича. Повертаємось з великим задоволенням на перегляд другого гола пропустити Москвін. Любуська, Михайлюня на Василь Зініч. Глупов. Його удар! Гол! 2-1, інтрига буде жити. Ну, назрівав сюди гол на початку. Вести боротьбу нагадаю. Чітко віримо у підказку сильному нам наставника команди Коп. Яровий на замасі. Яровий, його удар. Шиць. Події прямим ударом по воротах. Денчик перед собою. Останнього шостий тур. Москві. Бере на себе ініціативу. Любуська. Михайлюня! Підставляється Михайлюня і забиває 2-1. Ярослав Михайлюня. Дуже хитро грає. Вперед Кучків головою. Пас на Корпака. Зивар. Корпак не забиває.
Отримав вказівку на Молодець. Вінич обіграв Зиверт. Лівий Гарно зробити вдруге. Карбонський. Ну, ніхто не говорить про нічию. Хоча можуть це зробити як Буза. Остання атака зустрічі буде за Копою. Вітаємо з перемогою команду Галицька Свіжина, яка на напруженому матчі на користь Галицької Свіжини. Попереду нові імена Копа. Здавалося, але ні, це буде краще.